Чого ти злякався? Все добре? Ой, а ну помурчи сюди, туди на мікрофончик. Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні будемо говорити про прочитане за вересень, і я вирішила його зробити в тому самому форматі, в якому я робила прочитане за літо, тобто в форматі такого рейтингу топу від найгіршої прочитаної книги до найкращої. І почнемо ми з найгіршої книги мого вересня. Насправді це книга, яку я нарешті дочитала у вересні, бо читала її дуже довго, почала ще минулого року. Разом з Ксенією Келлерман ми взяли собі книгу Колін Гувер «Без Меріт», оскільки це дуже популярна авторка, ми хотіли щось у неї почитати і зняти спільний огляд на цю книгу. Ми тоді прочитали перші 50 сторінок, зробили відео і про те, що нам не подобається, що нам здається крінжовим у цій книзі. Я зверху, звісно, лишу посилання. І ми хотіли продовжувати такий наш марафон і дочитати її, зробити ще частину з фінальним оглядом. Але Ксенія <laughs> так і не просунулася далі. Я просунулася трохи, але теж закинула. Але у вересні я ухвалила таке вольове рішення, що нарешті хочу або вже прочитати ще кілька сторінок і вирішити, що я просто відкладаю цю книгу назовсім, прощаюся з нею, віддаю кудись, продаю і так далі. І взагалі її не дочитую, або вже нарешті дочитати і теж її прибрати, бо в мене вже на тумбочці з початими книгами занадто великий стос, і хочеться звідти потроху вилучати якісь книжки і розуміти, чи подобаються вони мені чи ні. Отаке довге вступне слово, але такого дива не сталося. Книга мені врешті не сподобалася. Мені здається, вона якось і створена для того, аби бути крінжовою, тому що і сюжет абсолютно нереалістичний, і герої поводяться абсолютно безглуздо. І якщо ми говоримо про те, що, можливо, тому що головні герої підлітки, можна сприймати так, що вони так поводяться, бо вони підлітки, але насправді це зовсім не так, тому що крінжово тут поводяться всі, і дорослі, і підлітки, і загалом всі, хто там існує в цій книзі. А якщо ми говоримо про поведінку підлітків, то набагато краще їх описує Мітчелл. В «Кістяних годинниках», наприклад, там дуже реалістично описано такого підлітка, який невдоволений життям, і там ти віриш, а тут ти абсолютно не віриш. У нас є героїня Меріт, у неї є сестра-близнючка, і Меріт постійно думає, що вона закохалася в хлопця своєї сестри. Цей хлопець чомусь живе в їхньому будинку, ще в неї є старший брат, у неї дуже дивна сім'я, її мама живе в підвалі, Її батько одружився вдруге з медсестрою, яка колись лікувала його от першу дружину, цю саму матір, яка живе в підвалі. Ну, загалом, вони живуть в старій церкві, в будинку, яка раніше була церквою, тому що батько викупив це приміщення, бо його бісив пес священника, який жив в цій церкві раніше. Ну, загалом, там все, що відбувається, це просто якийсь сюр безглуздий, який нічого не несе, як на мене. І в фіналі, якщо так бути чесними, те, що в них дивом починають вирішуватися всі проблеми. Чому я говорю дивом? Бо я не вірю в те, що одна розмова, якщо ви все життя мовчали в сім'ї, ніколи не обговорювали свої проблеми, ніколи не обговорювали свої емоції, взагалі нічого не обговорювали, і тут один раз, просто один раз поговорили, десь 10 хвилин, просто от щиро, і після цього у вас просто починають налагоджуватися дивом стосунки. Так, розмови вирішують проблеми, але не таким дивовижним чином, що одна розмова може вирішити всі проблеми, які накопичувалися роками, і ну просто це абсолютно нереалістично, і книга дуже мене розчарувала. На щастя, я її продала і не впевнена, що буду читати інші книги авторки. Можливо, спробую все-таки якусь одну її дорослу книгу, тому що ця все-таки більш підліткова. Хух. І як би це дивно не звучало, на цьому книги, які мені не сподобалися зовсім, вони закінчуються. І наступні місця в рейтингу просто вже розташовані від книг, які зачепили мене трохи менше, до книг, які були кращими, емоційнішими, прям супер-супер. І отут на такому проміжному місці це такий невеличкий комікс Нейтана Пайла, який називається «Химерна планета». Я думаю, ви точно бачили в інтернеті ці малюнки цього автора, є і друга частина з цим коміксом. Це просто збірка таких скетчів автора про інопланетян, які прилетіли на Землю і намагаються пояснити одне одному, що тут відбувається. Це насправді дуже милий комікс, який прогортується дуже швидко, там багато смішних як таких ситуацій життєвих, але я б не сказала, що <laughs> це навіть можна назвати прям таким читанням, прочитаною книгою. Це просто щось, що приємно погортати, прикольно комусь подарувати і, можливо, мати на полиці, щоб часом теж гортати, насолоджуватися. Але прям такою прочитаною книгою, яка тебе зачіпає, це, звісно, назвати не вийде. І далі мені вже було важко, тому що довелося якось розташовувати книги в рейтингу, а вони всі мені сподобалися. Тому я вже <laughs> ухвалила таке рішення. І на наступному місці в моєму рейтингу йде твір «Діамантовий перстень» Людмили Старицької-Черняхівської. Тут вказано вибрані твори, але, як я дізналася, це просто особливість цієї серії. Мені вдалося поговорити з редакторкою цієї серії, яка колись працювала в Yakaboo Publishing і займалася саме цією серією. Просто вони зробили такий концепт, що на обкладинці пишуть вибрані твори. А так склалося, що вони обирали в цю серію авторів зі шкільної програми, або тих, хто є в основній програмі, або в додатковому читанні, і не розраховували, що їм трапиться авторка, якої лише один твір входить до шкільної програми за всі роки. Бо в пані Людмили лише «Діамантовий перстень» є в додатковому читанні в якомусь там класі, не пам'ятаю, на жаль.
І довелося їм взяти лише один цей твір, але серія вже була з концептом, і там теж вирішили писати вибрані твори, як і на інших обкладинках. Я чому про це розповідаю? Бо мене це цікавило. Я думала, ну чому вибрані твори, якщо тут один твір? І я насправді трохи пошкодувала, що взяла саме це видання, тому що я тепер хочу поміняти його собі на видання від ще одну сторінку, тому що там саме вибрані твори. І крім «Діамантового персня», там є і інші оповідання авторки, і така її публіцистика, тому що мені сподобалося, як вона пише, і «Діамантовий перстень» – це така собі пригодницька повість, яка, мені здається, дуже зайшла би в основній шкільній програмі, в якомусь там 8-9 класі було би цікаво, захопливо її читати. Мені навіть в дорослому віці було доволі захопливо її читати. Тут і пригоди, і так трохи патріотизму, трохи гумору, таємниць. І загалом, ну, так легко, швидко читається, не дуже багато сторінок. Шкода, шкода, що вона лише в додатковому читанні, тому що, ну, на жаль, мій досвід свідчить, що до творів поза основною програмою дуже рідко звертаються. Це якесь позакласне читання, і то все, що не для ЗНО, на жаль, не так зараз НМТ, але неважливо, зараз не так активно вивчається, обговорюється, і хотілося б, щоб на один твір було б більше часу і можливість його обговорювати. Тут в нас йдеться про польські війни. Забула назву. <laughs> Польсько-російські вони називаються. Тут у нас 19 століття, польсько-російські війни, коли на території Польщі спалахнуло таке собі визвольне повстання проти Російської імперії. І от в нас вся історія розповідається від імені діда, який українець, який був в складі Російської імперської армії, і він мав бути одним з тих, хто ось з цим повстанням польським бореться. І він розпочинає свою оповідь з того, що на столі лежить діамантовий перстень, і він хоче розповісти про те, як до нього потрапив цей діамантовий перстень, і що загалом тоді діялося, які в нього були закоханості, як загалом поляки пояснювали ось те все, чому в них визвольна боротьба, тут і проставлення українців до поляків, поляків до українців. Загалом дуже легко і просто прочиталася ця книга. Я дуже рада, що на клубі дівочого медіа ми її обговорювали. Загалом дуже, дуже було класно, і обговорення було суперове взагалі. Шкодую, що не знала про цю авторку раніше і що не взяла більшу її збірку, але точно поміняю собі видання. Можливо, ви хочете придбати в мене це видання і прочитати цю прекрасну повість, напишіть мені в коментарях, я з задоволенням вам її продам.
Шукаю смішний момент, який хочу прочитати. Ти хочеш зайти? Закрий двері. Дуже погано чути. Що? Наступна книга в моєму суб'єктивному рейтингу – це Майя Тульчинська і збірка «Я забула труси». Це збірка таких замальовок, есеїв і спостережень із життя, пов'язаних з феміністичною тематикою, з тим, як жінки живуть у сучасному світі, як до них ставляться, з чим вони стикаються. Загалом все, що так записала собі Майя за роки, які вона прожила в Україні. І я прочитала цю збірку дуже швидко, за дві поїздки Укрзалізницею. І це часом було смішно, часом сумно, часом хотілося фоткати і всім скидати, подивіться, як життєво. Але дуже мені сподобалася ця збірка, я тут дуже багато собі повиділяла. І прочитаю вам, можливо, один шматочок. Є тут такий есей, який називається «Несмішний розділ або правило 2Б», де вона пише про перекручування, про те, як однакове ставлення в стосунках відносно чоловіків і відносно жінок може сприйматися по-різному. Умовно, те, що робить чоловік стосовно жінки, це просто піклування, а якщо жінка робить те саме стосовно чоловіка, це просто вона аб'юзерка і психологічно тисне на нього, психологічно виносить йому мозок і так далі. І вона пише, коли жінка контролює кожен крок чоловіка, перепитує, де той був і з ким, лізе перевіряти телефон і переписку, це вважають нестерпною поведінкою. Коли жінка раптом їде у відрядження чи сама у відпустку, то сьогодні, у 21 сторіччі, люди всерйоз питають, як тебе чоловік відпустив? Мабуть, досі вважають нормою, що має не пускати. І я стикалася з таким, коли старші люди таке запитують на повному серйозі. І це дуже дивне відчуття, я взагалі не знаю, як на це відповідати, чому <laughs> в когось виникає думка, що хтось має мене кудись не відпускати. Це супер дивно і тут дуже багато життєвого, тож я насправді думаю, що ця книга буде корисною і жінкам, і чоловікам. Іноді тут щось доволі очевидне, але все одно цікаво читати за спостереженнями іншої людини, особливо якщо ти поділяєш ці погляди. Сонечко, ти хочеш вийти? Давай я тебе випущу. Ти біжи, біжи. Так, ти або виходь, або заходь, не стій в проході. Давай, вирішуй. Далі поговоримо про доволі київський текст, київський роман, про який я ніколи не чула, що він київський, але тепер знаю. Це Мирослав Капій і його «Країна блакитних орхідей». Це чудова повість, яка вважається першою науково-фантастичною повістю українською від українського автора.
І я щаслива від того, що ще одну сторінку видає такі тексти. Це просто відкриття. Я серйозно вважаю, що я хочу мати всі книги від видавництва «Ще одну сторінку» в себе в бібліотеці, бо з того, що я в них читала, насправді розчарувала мене тільки одна книга, і то вона викликала багато роздумів, просто загалом мені не дуже сподобалося. Але все одно я від більшості їхніх творів в захваті, від дизайну в захваті, загалом в захваті <laughs> від того, що вони існують. Так от, «Країна блакитних орхідей» ми її читали на клуб Ксенії Келлерман. Я, на жаль, не потрапила, мені здається, не потрапила на обговорення, але дуже задоволена, що прочитала. Тут у нас такі собі дві частини повісті. В першій йдеться про київського журналіста, він працює в газеті, він дуже прагне написати про щось, ну, таке екстраординарне, аби стати відомим, аби прославитися і вразити всіх, всіх читачів, бути першим в чомусь. І є ще така собі частина про те, що <laughs> полетів космічний корабель на Марс з людьми і мав повернутися назад, але кудись просто зник. Він долетів до Марса, подав сигнал, що долетів, але так і не повернувся. І ось в другій частині книги буде йтися вже про те, що відбулося після повернення, бо корабель все-таки повернеться. В першій частині наш репортер від свого друга з обсерваторії дізнається цю інформацію про те, що корабель все-таки повернеться і готовий стати першим, аби вразити читачів цією новиною. Перша частина книги мені сподобалась навіть більше, коли ще лише очікування, спогади про те, як той корабель загалом летів, ось ці всі космічні передбачення про майбутнє. Тут у нас ще й Київ, і загалом дуже, дуже класна повість, яка суперово легко читається. Я була супер задоволена. Друга частина мені сподобалася трошечки менше, бо ну, тут у нас усе працює трохи в стилі, тут немає такого наукового пояснення, ну, як для наукової фантастики, тут загалом немає якоїсь схеми, як це все працює, бо воно все працює просто бо працює. Просто повірте в те, що воно так. Немає якогось трохи наукового підґрунтя чи якихось хоч пояснень про те, чому все так, але ми маємо просто влитися в цю хвилю і повірити, але ну прям читалося дуже класно, рекомендую. Наступне моє відкриття і книга, яку я дуже рада, що прочитала у вересні, я її взяла одразу після «Без Меріт», тому що хотіла чогось <laughs> приємнішого. Це «Легенди та лати» Тревіса Болдрі. Це просто неймовірно тепла, неймовірно прекрасна історія. Тут у нас є вигаданий світ, в ньому такі середньовіччя, наскільки я розумію, і в нас є Орчиця, головна героїня, яка працює найманою вбивцею, так би мовити, Або просто найманкою, вона там когось вистежує, у неї є команда, вона вистежує, вбиває і так далі. В якийсь момент вона розуміє, що вона не хоче далі так жити. Вона взагалі мріє відкрити власну кав'ярню. І вона викуповує таку ділянку, там конюшня стара, вона її починає перебудовувати, аби відкрити в містечку кав'ярню і продавати каву. Місцеві не знають взагалі без поняття, що таке та кава, бо колись наша головна героїня була в гномському містечку і зайшла в цю кав'ярню, гноми от варять каву, але загалом для світу цього кава – це не щось вже відоме, і вона фактично перша для місцевих відкриває цю каву. Тут багато булочок з корицею, загалом описів таких смаколиків, і загалом ця кав'ярня. І це просто супер мила історія, в якій хоч і є все-таки злі сили, які заважатимуть нашій головній героїні, але ми розуміємо, що це ось та історія, де все буде добре, все буде прекрасно, і вона і покликана бути такою. Це я сама не так давно дізналася, що це жанр козі фентезі, який в світі доволі популярний, українською не так багато ще перекладено, але в світі це вже роками доволі популярний жанр, бо часом людям хочеться чогось такого не епічної боротьби, як в «Грі престолів», умовно, де всі помирають, а такої легкої боротьби, але загалом сюжету, коли все добре, все складається, і ще тут є щось таке суперзатишне, як кава, і ось цей шлях, і заклик іти за своєю мрією, будувати кар'єру, закидати справу, яка тобі не до душі, і там точно в тебе все вийде, коли ти наважишся робити те, про що давно мріяв, чого давно прагнув. І це вже буде перше місце в моєму топі книг за вересень, це «Шлюбний портрет» Мегі О'Фаррелл. Я в захваті від Мегі О'Фаррелл. Я читала, українською у нас перекладено всього два її твори, це «Гамнет» і «Шлюбний портрет». І я читала вже обидва. «Гамнет» мені сподобався трошки менше, хоча теж сподобався. А «Шлюбний портрет» – це просто чудова, неймовірна історія, яку ми читали з київськими буктюберками, дуже класно її обговорили. І якщо ви читали «Гамнет», ви знаєте, що на початку авторка вказує той історичний факт, на який вона спиралася, пишучи роман, бо вона пише історичні більш романи. Тобто, я навіть не впевнена, що можна це назвати історичними романами, бо вона спирається на якийсь історичний факт, але все інше – це її вигадка, її фантазія. І ось тут теж є така передмова, вона називається «Історичною довідкою». У 1560 році 15-річна Лукреція ді Козімо Медічі покинула Флоренцію, щоб розпочати подружнє життя з Альфонсо II де Есте, герцогом Феррари. Менш ніж за рік вона померла. Офіційною причиною її смерті була названа гнила лихоманка, але ходили чутки, що її вбив чоловік. І в першому ж розділі, з першої ж сторінки, наша Лукреція, яка вже заміжня за цим герцогом, вони приїжджають в їхній заміський маєток, І вона в перший же вечір починає підозрювати, що він хоче її смерті, що він прагне її вбити. І ось з цих підозр починає розкручуватися історія назад. Ми дізнаємося, як Лукреція народилася, як вона росла, як вона формувалася, як її видали заміж в дуже юному віці. Її взагалі хотіли видати ще раніше, але її нянька не розповіла її батькам, що в неї вже почалися місячні, бо так би її видали заміж ще раніше. І ось ці її підозри, ці сумніви, ці страхи, те, як ти змушена погоджуватися з чоловіком, хоча начебто він у тебе запитує, але внутрішньо ти розумієш, що вибору в тебе немає, і правильна відповідь лише одна. І ось цей герцог, який я на сторінках іноді лишала коментарі, що він дуже стрьомний. Він не вчиняє над нею фізичного насильства, не б'є її, нічого такого, але він психологічно дуже стрьомний чувак. Просто коли він з'являється, він лякає, правда, з самого початку він такий страхітливий, принаймні мене він дуже лякав. І це просто чудово написана історія, за що я дуже полюбила Гамнета, це за малесенькі деталі, які авторка вплітає в історію, і потім ці малесенькі деталі об'єднуються в величезну таку картину, в таке полотно доби. І я не дуже знаю про Медічі, про загалом, що там відбувалося в це 16 століття, наскільки я правильно пригадую, якщо так, це 16 століття, тобто всесвітня історія всіх століть не моя така сильна сторона. Тому, а тут ти якось легко просто дізнаєшся трохи більше про добу, про те, як було побудоване суспільство, про те, як все формувалося, про те, як жили фактично люди вищого класу, а особливо жінки. І тут є мій улюблений момент про вагітність. Коли Лукреція не може завагітніти, її чоловік викликає гінеколога. Ну, так би мовити, тоді це не був гінеколог, тоді це був просто лікар. Я навіть буду... Так, я знайшла цей момент, і її чоловік питає в лікаря, чи може таке бути, що через свій ось цей нестерпний характер вона відштовхує вагітність. І лікар каже, ваша дружина має занадто запальний характер, її кров гаряча і може перенапружувати жіночий розум. Я можу легко це вилікувати, я рекомендую робити кровопускання, ставити банки і приймати збори трав і мінералів. І він там прописує лікування, але суть в тому, що вони переконані, що вона через свій характер відштовхує вагітність і лікують її від цього, це просто нестерпно, там лікування просто жахливе і просто, ну, цю книгу читати дуже цікаво, але часом, звісно, нестерпно думати, що це все траплялося з жінками в тому світі. І часом була думка, що нижчим верствам жилося бідніше, і, звісно, вони там часом голодували, але принаймні не було ось цього психологічного тиску. Зрозумію, що в них були інші проблеми, але тут навіть думка про те, що ти наче вищий клас, ти в управлінні фактично, але ти абсолютно безправна і хто завгодно, ну не хто завгодно, але принаймні твій чоловік Може ось таке з тобою робити, це просто жахливо, але книгу дуже-дуже рекомендую, вона прям супер цікава. Тож, на цьому в мене з топом прочитаного за вересень все. Буду рада, якщо ви поділитеся в коментарях своїм топом або напишете, що ви думаєте про ті книги, які я сьогодні згадувала. Обов'язково зазирайте в інфобокс, там є промокоди, там є корисна інша інформація. Пишіть усе, що думаєте, буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.